Якщо ви уважно слідкували за всім, що я розповів, ви можете виростити гарний кавун. Всім привіт! В цьому відео посів кавуна, що для цього потрібно і як це правильно робити. Поїхали. Прямий посів. Перше, на що ми рівняємося? Нам треба рівнятися на температуру ґрунту. Температура ґрунт. Температура ґрунту, ви повинні знати, що прямий посів насіння робиться, насіння всходить при температурі мінімальна. Мінімальна п'ятнадцять градусів. Це температура ґрунту. Якщо вдень вона двадцять, а вночі п'ятнадцять, то можна, можна сіяти. Але це мінімальний, це буде, якщо насіння якесь там просрочене, якесь там ви не перевірили сертифікат, то будуть проблеми. Норма. Норма це двадцять градусів по Цельсію. Треба міряти не вдень, коли максимально смалить сонце, а вночі ми рівняємося на мінімальну температуру. Ось так робіть, і все буде клас. Далі, посів, глибина посіву. Глибина. Кавун ми сіємо на чотири сантиметри. Але якщо ви бачите, що на чотири сантиметри у вас нема вологи і арбуз у вас без зрошення, то треба спускатися трохи нижче. Тобто ви тут три-чотири, якщо нема вологи, то п'ять сантиметрів. Але це на крайній випадок. Це краще буде. Краще у вас була волога. Наступне – це схема. Схема буде, може бути на, наступна. Якщо без поливу метр сорок, один і чотири метра на нуль цілих сім метра, або перший варіант, або другий, наприклад, два десять на нуль цілих сім метра. Якщо менше вологи, то ось, ось так. Крупніше треба ось так. Тут більш крупний, тут більша його кількість. Схема є. Це в метрах, не забуваємо. Глибина є, температура є, схема є. Один із варіантів, як можна сіяти, це в одну, в один отвір. Кожні, наприклад, у вас ряди пішли, тут у вас два десять, і сюди ви висаджуєте ваше насіння через нуль цілих сім. То сюди можна, якщо у вас дешеве насіння, наприклад, продюсер, це середній кавун смачний, котрий можна вирощувати, його насіння не завжди жалко. Ви висівати в одну, в одну поверхню по дві насінини. І, і через сімдесят сантиметрів ще раз по дві. Коли вони, якщо дві всходять, то ви вибираєте одне з найсильніших. Одне там сильне, а друге якесь там слабке. Ви його не вириваєте, ви його тільки прищіплюєте нижче точки росту, нижче сім'ядольних листків. Залишаєте одне. І так, коли у вас хтось там пошкодив, у вас тільки один зійшов. Тобто у вас зберігається більший відсоток нормальної кількості рослин на гектар. Виривати не потрібно. Сіяти по дві, виривати не потрібно, оце травмує кореневу систему нормальної рослини, котра залишається. Тільки прищіпуйте. Отут сім'ядольне листя, ви прищіплюєте Кігтями нижче. Третє – це полив. Якщо ви вирощуєте без поливу, то, то все одно треба зібрати силами і зробити полив. Як це робиться? Буває у рослини такі, така стадія життя, коли треба зробити полив, коли нема дощу, і ви бачите, що найближчий дощ буде через тиждень. І треба пройти, коли рослина має два, три, чотири, від двох до чотирьох справжніх листя. Треба пройти, пролити під одну рослину один літр на рослину. І ви повинні розуміти, що треба запхати в цей один літр максимальну кількість чогось е, доброго. Наприклад, ви е, вирощуєте тисячу рослин. Вам потрібно тисяча літрів розчину чого, цього. Під кожну рослину один літр. І в цьому розчині у вас повинна бути триходерма, віріди, конінги і харцианум, мікогардіан. На тисячу літрів по е, шість, шість, можливо сім, да, від шести до е, восьми столових ложок, шість вісім. Чим більше, тим краще. Ви даєте віріди, канінги, харцану. Вона підсиляється на кореневу систему. Вона захищає від хвороб і стимулює коріння більш сильніше рости. Плюс, плюс вона розблоковує елементи живлення, котрі є в ґрунті, і рослина краще харчується. Тобто у вас буде більша рослина і більший врожай. Від кореневої системи залежить врожайність. Також сюди на тисячу літрів дати будь-який коренестимулятор, котрий є в продажі, котрий ви можете придбати. Наприклад, якийсь там Радіфарм. Будь-що можна дати. Радіфарм на тисячу літрів один літр. Добрива сюди, не знаю, мабуть, можна, не можна дати три двадцятки. двадцять, двадцять, двадцять. На тисячу літрів дати нуль цілих п'ять десятих кілограма. Більше не потрібно. Головну роль тут і грає триходерма, котра буде стимулювати, захищати, буде е, грати Радіфарм. Тут не повна доза, але більше його не потрібно, тому що є вже триходерма. Три двадцятки, просто щоб було все гарно. Це на тисячу літрів води. Так, так, один раз пролитись можна зробити. Тобто заїхали в поле, у вас є яка ємність, і проливайте свої рослини. Ми так робили, я бачив, як, як так робили на площі вісім гектар, п'ять гектар. Це взагалі можна зробити. Це відбувається не швидко, але якщо таке внесення, воно можливо зробити, воно дає гарну кількість рослин на гектар і підвищує врожайність. Наступне – це захист рослини, як щоб вона була і ніхто не, не з'їм і нічим не хворіла. Тобто шкідники. Шкідники. Від шкідників треба знати, що треба робити оприскування від попелиці, від трипса, від кліща кожні сім-десять днів. Весь час зміну, змінювати інсектициди. Можна використовувати біологічні, Баверія, метарізіум, там у нас, можливо, скоро з'явиться ще якийсь там а, новий, ну, тобто не з'явиться, ми над цим а, працюємо. Коли буде, я вам розкажу. І Або хімічні, але весь час їх змінювати. Вибирати проти шкідників, котрі висмоктують сік з рослини. Тобто не, треба брати під шкідника. Які саме, їх дуже багато. Якщо цікаво, переходьте на мій канал, там ця інформація буде. Друге – хвороби. Хвороби такі, як борошниста роса, несправжня борошниста роса. Ще до хвороб може там йти фузаріози, будь-що інше. Якщо ви зробили триходерму, то фузаріозу у вас буде або не буде, або буде зовсім мало. Якщо будуть сприятливі умови, якщо будуть умови агресивні, то ніяка хімія або триходерма не допоможе. Від хвороб вам треба робити оприскування Мікогардіан. Мікогардіан на один гектар, якщо перерахувати, то вам потрібно по нуль цілих сім літра кожного виду. нуль цілих сім літра віріди, нуль цілих сім літра конінги, нуль цілих сім літра харцану на один гектар. І робити оприскування з прилипачем раз в тиждень. Ця вартість приблизно п'ятсот гривень. Хвороби, ці, ця, ця триходерма Мікогардіан, вона з'їдає всі хвороби. Тобто не вибіркова борошниста роса, не, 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 не справжня борошниста роса, там якісь аскохітози, будь-що. Вона з'їдає всі гриби, на котрі натрапила. Якщо на десять літрів, на п'ятнадцять літрів перерахувати, одна столова ложка, одна столова ложка віріди, одна столова ложка харциану, одна столова ложка канінги. І це має, і це має вартість приблизно двадцять чотири гривні. двадцять чотири гривні на п'ятнадцять літрів води. Якщо ви уважно слідкували за, за, за всім, що я розповів, ви можете виростити гарний кавун. Підживлювання. Підживлювання в кореневу систему. Якщо ви зробили посів і у вас немає можливості робити весь час поливи з підживлювання, вам треба знати. Під дощ, коли там заходить дощ, береться звичайна сівалка, там, а, ручна або якось іншим а, варіантом, і ви все це розкидаєте, розкидаєте добрива. Яке, як, який розхід? Селітра аміачна, селітра аміачна сто — сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Заправляєте сівалку і біля рослини. Наприклад, у вас йдуть такі рядки. У вас тут рослина, тут рослина. І робите це в фазі, коли рослина не довше, ніж пів метра. І біля рослини на відстані двадцять — п'ятнадцять сантиметрів, п'ятнадцять — двадцять сантиметрів, вносите селітру. Просипаєте, тобто не кучками так сипати, а в сівалку це заправили і строчно так йде, йдете, висіваєте. У вас повинно пойти сто — сто п'ятдесят кілограмів селітри на гектар. Це підвищує врожайність. Але треба знати, щоб не було у вас в ваших плодах нитратів, то не потрібно економити на початку, а потім, коли ви бачите, що через тиждень вам збирати врожай, ви будете вносити селітру. Селітру вносити треба поступово, тобто в началі це дасть прибавку врожаю. Якщо буде вносити за тиждень, за десять днів до збирання, це дасть тільки нітрати, а врожайність ніяк не підвищить.
Зробіть ось так все, буде гарний врожай. Які гібриди на, на, на каналі раніше я вже казав. Всім гарних врожаїв від YouTube каналу Агродвіж. Мікогардіан, жива триходерма. Внизу під відео можна запитувати або в магазинах, вкотре хочуть, щоб у вас був гарний врожай.